Всім привіт! Сьогодні поговоримо про нового героя злиття Тіміта Дурника і розберемо, кому і де він буде корисним. І також на вас чекає інсайдерська інформація про його парну героїню Каю. Поїхали! Спочатку проаналізуємо, де ж буде корисна та чи інша навичка Тіміта. За один він атакує одного ворога двічі і з кожним ударом лікує себе на десять відсотків від свого максимального здоров'я. Також, якщо на цілі немає активних бонусів, з кожним ударом заповнює свою шкалу ходу на десять відсотків. Де це нам буде корисно? В першу чергу при проходженні таємної кімнати героями силу, типу здоров'я, бо він буде чудово себе відхилювати та по можливості заповнювати собі шкалу ходу. В цілому такі навички не дуже корисні, бо спрямовані тільки на цього героя, але це додає йому стійкості, що корисно для новачків, щоб фармити Мінотавра. Далі його друга навичка – атака по всім ворогам, яка скорочує тривалості штрафів суперників аж на три ходи. Давайте відразу розберемо, як це працює. По-перше, він не знімає бафи, а це означатиме, що він не перетвориться на вівцю на арені від удару поліморфізм. Проте скорочення бонусів суперника на три ходи дозволить по факту зняти всі бафи. За рахунок того, що це скорочення, а не зняття, він не отримає вівцю і легко зможе скорочувати будь-які бафи, будь то блок шкоди, блок штрафів або кам'яна шкіра. Тому в першу чергу ця навичка спрямована на арену, але також чудово використовувати на вежі, війнах фракцій, де нам потрібно зняти бонуси. Також в цієї навички є приписка, якщо на ворогах немає активних бонусів, отримує додатковий хід. Тобто, якщо нам вдалося скоротити всі бонуси суперників. І також він отримує додатковий хід попри ворогів із активними бонусами, якщо в складі команди є Кая Витівниця. Це його парна героїня, але про неї поговоримо трохи пізніше. Але механіка з допходом виглядає цікаво. Перейдемо до його третьої навички. Це також атака по всім ворогам. Перед атакою накладає на власну команду збільшення точності на два ходи, що дуже важливо. І потім накладає на всіх ворогів справдешній страх на один хід. Все дуже просто, бафаємо собі точність і вже накладаємо справдешній страх. Окремо про справдешній страх. Що він робить? Він не дає отримати хід з ймовірністю п'ятдесят відсотків. І також, якщо супернику не вдалося активувати навичку, ставить її на перезарядку, ніби він її використав. В цілому контрольна навичка в першу чергу буде дуже корисна для новачків при проходженні хвиль підземель, вежа, війни фракцій, також арена. І далі його механіка контролю розкривається у пасивному навику. Щоразу, коли навичка ворога успішно активується, поки той перебуває під дією страху або справдешнього страху, Тіміт заповнює свою шкалу ходу на десять відсотків. Можна сказати, що це не корисно, але це не так. Це буде розганяти його по швидкості. І він буде частіше ходити. Йдемо далі. Щоразу, коли навичка ворога не активується, оскільки той перебуває під дією страху або справдешнього страху, Накладає на цього ворога провокацію на один хід. Цей ефект має силу тільки коли в складі команди є Кая Витівниця. Це вже виглядає імбово, бо ми зможемо законтролювати суперника вже на два ходи. Але знову ж таки нам потрібна Кая Витівниця. А що це буде за героїня, зараз розповім. Кая Витівниця є легендарною героїнею з фракції Лорди Стягу, як і наш Тіміт. Матиме вона стихію духу, і це буде героїня підтримки. Вона буде лікувати команду або тільки себе і Тіміта, і напевно за один або пасивного навика. І також відомо, що вона має бонус блок штрафів, але з очищенням чи без поки невідомо. Ну що ж, тепер, коли нам відомі всі його навички, де їх використовувати, розберемо, для кого буде корисним цей герой і кому варто виконати злиття Тіміта. В першу чергу для новачків, в кого є проблеми на хвилях. Друге місце – це в кого є проблеми на війнах фракцій або проходженні таємної кімнати героями здоров'я стихії сили. Він вам дуже допоможе. Також слід відмітити, що злиття з часток, і ми зможемо призвати його під клановий турнір. І четверте, це все ж таки його парна героїня Кая Витівниця. Все буде залежати і від неї, а також від коефіцієнтів Тіміта. А чи сподобався вам цей герой, пишіть у коментарях. Не забувайте про вподобайку і підпишись. Всім дякую за перегляд та мирного неба!